Компресійні шорти та лосіни Adidas. Сірий колір, розмір X L. Є в наявності тільки останній комплект, тому вони в розпродажі. Мають ось таку брендову резинку, лейбл. Тканина плотна, бачите, така грубенька, приємна на дотик. Класно тягнеться, еластична, не розтягується, не втрачає своєї еластичності. Все надійно прошито. Ось так виглядає з середини. Ось такі лосіни. Розмір X L, нагадаю, є в наявності тільки один такий комплект. Одні лосіни та одні компресійні шорти. Це наклеєчка.